Добрий день. Мене звати Ірина, я студентка третього курсу факультету історії, політології і міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні, сьогодні хочу взяти у вас інтерв'ю на тему «Як це було? Спогади про студентські роки на істфаці». Скажіть, будь ласка, чи даєте ви згоду на використання матеріалів цього інтерв'ю в наук... з науково-дослідною метою?
Так, даю.
Добре, тоді представтесь, будь ласка, як вас звати і коли ви народилися?
Любомир Михайлина народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Добре, тоді зазначте, будь ласка, в які роки ви навчалися на історичному факультеті?
Навчався з сімдесятого по сімдесят п'ятий.
Угу. А можете описати в деталях ваш типовий студентський день навчання?
Ну як, він дійсно типовий, зранку навчання, у лекційні, практичні заняття. Після обіду бібліотека, а також працював вдома, оскільки в мене також непогана була батьківська бібліотека, так що цілий день був зайнятий. Ну, крім того, займався спортом в університеті, тому частину часу приділяв і заняттям спортом.
Ага. А які були вимоги до навчання студентів і чи вважалися обов'язковою мовою ведення конспектів?
Так, це було обов'язково, навіть контролювати ведення конспектів. Періодично здавали на перевірку конспекти.
І це оцінювалось, так?
Ну, не оцінювалося, чи є, чи нема, <laughs> таким чином.
Ага. Добре. А от курсові і дипломні, чи це було складно і чи мали ви свободу у виборі тем? Розкажіть, будь ласка, про свій досвід написання таких робіт.
Ну, свобода так і була. Вибір вибирав тільки то, що подобається, і то, що цікавить. Не то, що подобається, а то, що цікавить.
Угу.
Ну, і потім була значна е, робота в літературі, в музеях, у бібліотеці, вибачте.
Угу.
Ну, так, як і у всіх. <laughs>
А з якого курсу писали курсові?
Прошу.
А з якого курсу починали писати курсові?
Уже з першого року. З першого, так.
Ого. А ви сказали, що бібліотеку ви відвідували, а чи відвідували ви музеї і інші культурно-освітні заклади для кращої підготовки і засвоєння матеріалу?
Ну, відвідую дуже часто е, краєзнавчий музей. Більше того, наш вчитель, викладач Борис Іванович Тимощук е, по закінченню якоїсь археологічної теми обов'язково для засвоєння матеріалу е, запрошував нас в музей, щоб ми подивились ті матеріали, які стосуються теми, яку ми яку щойно завершили.
Угу. Угу. Ой, це дуже добре. А як ви готувалися до екзаменів? Вони були письмові чи усні? І чи враховувалися ваші відвідування занять до оцінки?
Ну, в мій час всі екзамени були усні, а от чи, чи, <laughs> чи були, чи залежала оцінка від відвідання, ну, очевидно, були. Я думаю, що кожен викладач знав, бачив свій журнал і задавав додаткові питання по тих темах, які студент не відвідав.
Угу.
Ясно, що якщо він не чув нічого про ці, про ці якісь речі, які обговорювалися на лекціях, на семінарських заняттях, то, очевидно, відповідна відповідь була.
Угу.
Ставилася оцінка за те, що не ходив, не ставилася оцінка за те, що не знав.
Угу. А чи змінився ваш стиль мислення і підхід до навчання від першого до останнього курсу?
Ну, можна сказати, що так, більш раціонально час почав використовуватись, більш досвідченими <laughs> студентами були, більш, скажімо,
Угу.
раціонально використовувався час і так далі.
А чи було у вас досить часу для самостійного навчання?
Так, достатньо було, достатньо.
Угу. А чи були якісь студентські або навчальні, або наукові об'єднання, і чи брали ви в них участь?
Ну, було студентське наукове товариство, я в них брав участь, більше того, щорічно брав у участь у наукових всесоюзних, республіканських і регіональних археологічних конференціях з першого курсу по останній.
Угу. А чи існувало тоді студентське самоврядування?
Так, існувало.
А, а які викладачі вам особливо запам'ятались? І кого з викладачів найбільше студенти боялися, і чи є якийсь найкреативніший викладач серед усіх?
Ну, Оцінювати викладачі, вони всі були прекрасні, тому ми і отримали освіту. Що стосується кого боялися, мабуть, боялися тих, хто більше вимагав.
Угу.
Я не хочу називати прізвища, але є викладачі, які достатньо вимагали, щоб їхній предмет студенти засвоювали доброякісно. Зрештою, це приносило їм користь у майбутньому, коли в майбутній роботі.
Угу.
Що стосується викладача, який найбільше вплинув на вибір моєї подальшої роботи, а все-таки моя подальша робота в більшості була науковою, то це був Борис Анисимович Тимощук, який читав у нас архі... основи археології. Власне, з першого курсу він мене зацікавив, і я почався, почав займатися археологією в науковому плані з першого курсу, не полишаю і по сьогоднішній день.
Угу.
Працював в свій час викладачем в університеті, викладав цей же предмет, працював у Інституті археології Академії наук в Києві, працював, також ці знання мені знадобилися, директором Державного заповідника Хотинська фортеця, а також Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Крім того, працював на державній роботі, зокрема в Міністерстві праці та соціальної політики, в апараті Ради безпеки та оборони України. Тобто всі ці знання, які я здобув під час навчання в університеті, звичайно, вони сформували мене і як науковця, і як особистість, і як такого, що потім займався державною роботою, ну, за що я вдячний своїй альма-матер.
Угу. А ваша студентська група – це було більше про серйозне навчання чи про час, проведений разом?
Ну, ви знаєте, в той час більше про навчання було. Не тільки наша група, а в більшості груп студентських з того часу, коли я навчався, це все-таки більше про навчання.
Так.
Хоча не забували і про відпочинок.
А яким чином?
Ну, у нас були вечори спільні, тематичні, а також просто вечори відпочинку з танцями, як завжди, то, що молодь <laughs> полюбляє і по сьогоднішній день.
А чи існували в вашій групі якісь, може, звичаї або традиції?
Ну, навряд чи я щось таке можу сказати. Можливо, і було, я вже не пригадую.
А, а як стосовно недоброчесності під час навчання, наскільки поширеними були списування і чи існувала так звана студентська мафія або група підтримки, яка вирішувала, хто за кого буде здавати іспит?
Ну, насчет другого питання, то в нас такого не було. А, на жаль, питання списувань були. Хоча, скажімо так, коли я ж також працював викладачем в університеті, то в часи мого студентського життя списувань було менше. От коли я вже працював викладачем, на жаль, такої недоброчесності появилося більше.
А, а чи отримували ви стипендію і чи вам її вистачало, якщо отримували?
Ви знаєте, стипендію я отримував. Ну, тут ще, мабуть, відігравало роль те, що я корінний чернівчанин і жив вдома. Мабуть, мені вистачало. Я не думаю, що всім студентам, які жили в гуртожитку, стипендії було достатньо.
А можете пригадати, я- яка сума була?
Ой, не пригадую вже. Десь не пригадую, не пригадую вже.
М, Добре.
Давно було.
А яким чином формувався ваш студентський кошик для життя? Що ви купували за стипендію?
Ви знаєте, ну, очевидно, в зв'язку з тим, що я жив вдома, то харчувався вдома, кошти на харчування стипендії не витрачав. Багато йшло на придбання літератури, дуже любив купляти книжки. Ну, і в мене їх зараз дуже і дуже багато. Ну, мабуть, і якісь речі такого характеру, як одяг, як відвідування театрів, кіно і так далі.
Угу. А ви колись бували в гуртожитку? Можливо, приходили до друзів або одногрупників?
Весь час був, ну, щотижня, три-чотири рази були, ми зустрічались часто. Я любив компанію наших е- одногрупників. Ми часто збиралися, вчили разом і проводили час разом.
А які тоді були умови в гуртожитку? Можливо, яка була там загальна атмосфера? І чи існували якісь традиції, можливо, в гуртожитку серед студентів?
Ну, про традиції я не можу сказати, оскільки не мешкав у гуртожитку. А умови, ну, ви знаєте, навіть на той час хотілося, щоб вони були кращі.
Угу.
А за який гуртожиток був, як ви зараз говорите?
От це був гуртожиток, спочатку це був гуртожиток на вулиці Островського, зараз це гуртожиток викладачів, а потім перший гуртожиток.
Угу. Угу. А чи існували певні вимоги до зовнішнього вигляду студента? Одяг, зачіска, татуювання або ще щось?
Ну, знаєте, татуювання на той час <laughs> питання було не актуальне, ніхто його не, не використовував. А особливих якихось таких вимог до дрес-коду не було, але кожен студент старався виглядати пристойно.
Якось більше офіційно-діловий стиль, чи просто от що є, то...
Офіційно діловий.
Ага. А, кажуть...
Скажімо, було мало джинсів, бо цього було мало. Більш діловий такий був стиль.
Угу. А як щодо харчування між парами?
Ну, у нас був гарний буфет.
Угу.
Ми тоді, я навчався тоді в п'ятому корпусі, і ми з задоволенням відвідували його, там був гарний асортимент продуктів. Ну, так що з цим було все гаразд.
А які страви були особливо популярні серед студентів? Можливо, були якісь рецепти студентської кухні?
Ну, ви знаєте, не, не, не зможу сказати, відповісти на це питання. Звичайні і, і перші, і другі страви, ну, а між парами харчувалися різними булочками, смаколиками, кавою.
А наскільки, наскільки дорого було в буфеті для студента?
Дешево було.
Дешево, добре. А чи вдавалося вам поєднувати навчання і особисте життя?
Ну, звичайно, в такі роки молода людина завжди це все, але звичайно.
А чи проводились на факультеті якісь студентські свята, можливо, посвячення в студенти, або, можливо, якісь студентські вечірки?
Це було досить поширене і постійне явище. Ну, то, що посвята студенти було, це вже традиція давня, і вона підтримувалася. Я думаю, що і зараз такий захід є. Ну, і були тематичні вечори, присвячені різним датам. А дуже часто практикувалися вечори відпочинку у гуртожитках.
Угу. А чи були якісь особливі місця, можливо, якесь кафе або парк, де ви проводили час після пар?
Ну, особисто я любив проводити час в, в парку п'ятого корпусу університету.
Угу.
Ну, дуже любив парк, нинішній парк Шевченка.
Е, знаєте, є е, таке поняття, як перезавантаження після навчання, тобто як відпочинок якийсь. Чи який у вас був найкращий спосіб перезавантажити себе після навчання?
Ви знаєте, я досить, ну, як би так сказати, багато часу приділяв спорту, і мені це допомагало. Я розряджався на цих тренуваннях,
Угу.
які проводилися викладачами університету, викладачами кафедри фізкультури.
А у вас фізкультура була наскільки часто?
Ви знаєте, ті, взагалі-то по розкладу, по-моєму, один чи два рази в тиждень, але ті, хто ходив на заняття по секціям, то вони не відвідували такі заняття, оскільки вони відвідували заняття в секціях три рази в тиждень.
Угу. Це всі чотири роки, так була фізкультура?
П'ять.
А, п'ять. П'ять. Е,
Ой, тільки, по-моєму, на останньому році фізкультури вже не, ну, не пригадую, не можу точно вам сказати.
ага. А чи часто ви для відпочинку відвідували культурні заходи, театри або концерти, або ще щось?
Ну, знаєте, в ті роки, <laughs> молоді роки, хотілося все бачити. Відвідали всі нові фільми обов'язково. Не пропускали концерти якихось наших відомих, і тільки, не тільки наших, а й зарубіжних е- співаків, танцюристів, колективів, театральних колективів, які гостювали в Чернівцях.
А в який кінотеатр найчастіше ходили в Чернівцях?
Жовтень.
Ага. А ви сказали, що ви займалися спортом, а яким саме, або, можливо, мистецтвом якось ще мали справу?
Яким видом спорту? Ну, спочатку займався ручним м'ячем, а потім нашу команду перевели займатися, і ми створили першу команду в радянську, першу команду в Україні з хокею на траві.
Угу.
От команда «Університет», вона так і називалась, «Університет Чернівці», стала першою командою з хокею на траві в Україні.
Угу. А, а щось з творчого було у вас?
Прошу?
Щось із творчого було у вас?
Творчого? Ну, я весь час працював е- над випуском стінних газет. Я зараз не знаю, чи випускаються, а колись це було дуже важливим, вважалося.
Угу.
Ну і я часто там і дописував, особливо багато малював, оформлював, вірніше.
Угу. А чи брали ви участь у суспільному і політичному житті? І якщо брали, наскільки добровільно або примусово це було?
Ну, як всі брав.
Воно тоді не здавалося примусовим.
Мгм. А наскільки політика загалом мала вплив на ваше студентське життя?
Не дуже велике.
І, тобто, студенти, вони мали можливість підняти якісь суспільні політичні теми гострі? Ви обговорювали якось це?
Ми це обговорювали, спеціальні були дис, дис, дискусії проводилися. Ну, фактично кожного тижня проводилася політична інформація. Зараз такого, мабуть, заходу немає, а колись було. Обов'язково кожного тижня.
Угу.
В кожній академічній групі або на кожному курсі.
А чи пам'ятаєте ви реакцію студентів на політику тогочасної державної влади? Можливо, був якийсь конкретний випадок?
Знаєте, такого особливо нічого не можу сказати. Не, не знаю.
Добре, тоді поговоримо про сучасність. Скажіть, а чи цікавитесь ви сучасним життям на факультеті? Можливо, завдяки сучасним інтернет-мережам?
Ну, зараз <laughs> відвідую сайт університету, заходжу подивитися, як там живе історичний факультет. Зараз він трошки іншу назву має.
Угу.
Часто, зараз уже менше, але часто приїжджав на е, наукові конференції, які проводились в університеті. Так що часто буває, часто, ну, досить часто бував, уже коли не був, не працював в університеті, приймав участь в археологічних експедиціях, які проводилися історичним факультетом на території Чернівецької області.
Угу. А як раніше факультет називався за, ваш, за ваших часів?
Історичний факультет
Ага. А в які роки ви працювали викладачем?
з сімдесят шостого по дві тисячі третій рік.
Ага. А які конкретно предмети ви вели?
Що я читав?
Так, так.
Основи археології, історію первісного суспільства, вів семінарські заняття з історії середніх віків, читав ряд спецкурсів, спецсемінарів, які стосувалися в основному археології.
Угу. А які явища в університеті і на факультеті вам здаються кроком уперед, якщо порівнювати з часом вашого навчання?
Ну, мені тяжко сказати, бо я так дуже предметно не вивчаю, чим займається зараз факультет. Ну, зокрема, не вникаю в учбовий процес, бо це не видно, скажімо так, на сайті університету. Мені тяжко сказати, що саме покращилося. Я думаю, що ті добрі традиції, які заклалися ще за час мого навчання, вони продовжуються і зараз, мені так здається.
Угу. А можете поділитися якоюсь цікавою історією зі свого студентського життя, яка запам'яталась вам на все життя?
Ви знаєте, таких історій багато, але, мабуть, самими цікавими було те, що як ми про, про, як проводилися практичні заняття з археології. Я не знаю, чи зараз це практикують. Раніше наш вчитель, викладач Борис Іванович Тимощук завжди проводив такі заняття в суботу і в неділю. Тобто ми збирались біля адміністрації, нинішньої державної адміністрації і їхали в якесь село і прямо на місці вивчали археологічні пам'ятки, застосовуючи методи розкопок там. Ну, мені це дуже подобалось, всім це дуже подобалося. І були такі, ну, це своєрідні такі походи із вивч... поєднувалися туристичні походи із набуттям практичних навичок в галузі археології.
Угу.
Потім, наскільки я знаю, такі, таку практику запровадили е, і інші, запозичили в нашого університету і інші вузи України.
Угу. А яка тоді практика була після кожного року?
Була кожно, після кожного року навчання була практика археологічна, музейна, педагогічна. Мабуть, більше не пригадую нічого. В більшості випадків, на моє прохання, я приймав участь в археологічних експедиціях, і тому деякі практики я проходив в складі цієї експедиції. А педагогічну практику проходив, ясно, в школах Чернівців.
Угу.
Зокрема, в своїй рідній школі номер дев'ять, яка знаходиться біля центрального корпусу університету.
Угу. Тут ви трошки вже сказали про це. От чи допомогло навчання на факультеті у вашому професійному становленні і реалізації себе в житті? Кон- можете конкретизувати, будь ласка?
Ну, абсолютно всі ті знання, які я отримав в університеті,
Угу.
далі продовжував самоосвіту, і вони мені знадобилися у в моїй практичній діяльності. Крім того, університет дав навики не тільки якихось там наукових досліджень, а людського спілкування, що має неабияке значення в будь-якій сфері людської діяльності.
Угу. А, і хотіла би, е, щоб ви дали якісь поради або настанови сучасному студентові.
Мабуть, це найкращий час для підготовки для, до майбутнього життя. Якщо ви вже стали на цю стезю, відноситесь до навчання добросовісно, оскільки це, е, це ваш багаж. Все, що ви здобудете, ніхто вам не додасть і ніхто у вас не забере.
Мгм.
Тобто навчання, навчання, скористайтесь своїм шансом стати гарним спеціалістом. І шануйте, ясно, потім свою альма-матер.
Добре. А можете розповісти більше про свою роботу, чим ви займаєтесь, е, можливо, е, про вашу роботу як генерального директора Києво-Печерського заповідника або раніше Хотинської фортеці?
Ну, зараз я вже не директор, але тоді, ну, основні роботи по, скажімо, Хотинській фортеці, Києво-Печерській лаврі – це збереження пам'яток, які знаходяться на території цих заповідників, оскільки це є наше національне надбання. Тут провод... треба було проводити і дослідження, і популяризацію. Ну і одна із таких важливих напрямків діяльності у заповідних – це реставраційні відновлювальні роботи. Ви знаєте, що часом пам'ятки приходять в такий вже стан від старості, як то кажуть, під впливом
Угу.
атмосферних всяких впливів, і вони потребують щоденної уваги і проведення реставраційних робіт. От в цьому плані зроблено багато. Ну, крім того, проводяться в кожних таких закладах проводяться великі, я вже говорив, наукові дослідження, публікація матеріалів, конференції, виставкова діяльність, оскільки треба представляти матеріали, які здобуті під час досліджень або зберігаються в фондах тої чи іншої установи, показувати людям, що вони знали свою історію і пишались своєю історією.
Угу. Тоді наостанок я ще хотіла вас запитати, а чому ви обрали саме фах історика і можете розповісти історію вашого вступу? Як ви здавали іспити?
О, ну, Питання, чи буду я істориком, очевидно, десь було вирішено десь в шостому, мабуть, сьомому класі. У мене батько історик і привив таку любов до історичної науки. Я думав, що я буду чистим істориком, але коли я поступив, то коли почався курс, читався курс основи археології, я дуже захопився археологією, фактично все життя присвятив їй і не жалкую.
Угу. Угу. Добре, тоді щиро дякую вам за розмову.
Будь ласка, шануйте альма-матер.
<laughs> Добре, дякую.